Всім привіт, я сьогодні, як бачите, я оновився. Hyper os два нуль. І що можу сказати з функції? п'ятнадцять Android тепер на, ну, на телефоні. Саме собою тут багато чого оновилось, якщо чесно. Щось я й додав, щось е, було, але нічого не бачите. Ні, да, я змінив робочий стіл, але- але до цього він дуже збільшився. Збільшений таким був. Але так в ширину прям так. Ой, яку ширину? Як он там? Ей, я ж забув. Але добре. Що скажу, вона у нього ж дуже багато. Але що вже можу перечислити, це то, що тут щось таке більш з реальним життям. Ну, якщо воно тут є і буде. Да, от. Щось типу такого. Але мало робити такий вид, що, що мало бути вроді там, як в реальному житті, там воно буде там капати цей дощ, чи що там буде. Але ну, у нас поки що дощу нема, то поки що все нормально. Що ще змінилось? Ой, не туди зайшов.